Допомогу 17-му кіровоградському батальйону відправила обласна лікарня. Медики самі зібрали гроші, речі та харчі купували на місцевих ринках. Підприємці, коли чули, що закуповуються для українських військових, усе віддавали за півціни. Це вже вдруге медичний заклад допомагає військовим землякам. Першу чергу допомоги отримали військовослужбовці, що дислокуються в Канатово. Перев'язувальні матеріали, крапельниці, жарознижувальні, знеболюючі та противірусні медпрепарати, а також предмети особистої гігієни та продовольчі продукти – це не увесь перелік товарів, який отримують наші військові у Донецьку.
Біля 10 наших працівників мають синів, чоловіків, братів, які знаходяться в гарячих точках. Тому ми вирішили все-таки іще раз. Ми зібралися всім колективом і вирішили допомогти нашим воєнним, які воюють на сході нашої України. Значить, ну, ще в квітні місяці ми колективом зібрали кошти і купили 12 бронежилетів для нашої військової частини, для нашого.